Ласкаво просимо в казковий світ ЧУДАКУЛІЯ. Сьогодні у нас казка про гойдалки. Так-так, про ті самі блискучі гойдалки, які були в минулій історії. Не можна ж їх залишати одних, вони будуть сумувати. Навіщо вони так красиво блистять на сонечку? Для того, щоб хтось був поруч і на них дивився. Тоді в них з'являються додаткові крильця, які на вітрі шелестять. Так фрррр, фрррр. Дуже гарно. А ще біля цих самих гойдалок люблять гуляти котики. Такі гарні, зелені, сині, фіолетові котики. Так-так, вони завжди тут таких кольорів, інших тут не буває. Тільки дуже-дуже яскраві і дуже-дуже красиві, тому що котики в цьому світі найголовніші. Вони відповідають за погоду. Погода тут дуже важлива. Адже якщо не буде сонечка, то гойдалки, коли гойдатимуться, не зможуть блищати. Цукерки, коли гуляють разом із вами, не зможуть із вами гуляти далеко. Вони намокнуть під дощиком і будуть геть погано почуватися. Тому погода в цьому казковому світі дуже важлива. І коти є головними управлятелями погоди. Вони стежать за тим, щоб дощ ішов вгору, а не вниз. За тим, щоб вітер дув обов'язково по колу. Бо якщо вітер дутиме по квадрату, це буде зовсім недобре. А ще в цих котиків є помічники. Маленькі-маленькі ложки. Ці маленькі ложки бігають по всьому казковому світу і перевіряють, чи, чи все в цьому світі відбувається казково. А то раптом десь з'явиться звичайнісінька кішка сіра. У цьому світі все має бути неймовірно і найдивовижнішим чином. Тому що якщо є в світі неймовірно дивовижний світ, то це означає, що все найкраще може трапитися скрізь.
Наприклад, мармеладки можуть організувати свій хор і будуть їздити з цим хором на гастролі. Наприклад, у бронзовий ліс, де ростуть великі бронзові дерева. Замість листя у них ліхтарики. Вони дуже красиво світять. І саме в цьому лісі найкраще проводити всі музичні виступи. На ці музичні виступи навіть приїжджають слонопотами. Вони дуже-дуже тихо співають. Але зате цей звук проникає в кожну клітинку. І всім, хто його чує, стає на душі так радісно. Шкода, що слонопотами приїжджають рідко, бо їхати їм далеко. Вони їдуть з самого краю іншої галактики. Зате, коли вони приїжджають, збираються всі-всі-всі. З північного полюса навіть припливають айсберги. Адже бронзовий ліс стоїть на березі океану, і айсберги можуть приплисти і слухати спів усіх, хто приїхав на музичний фестиваль. Наприклад, цього року на музичний фестиваль приїхали вазочки. Вазочки дуже цікаві. Вони не співають, але вони танцюють. І коли вони танцюють, утворюються так, такі дивовижні хвилі звуку, які змушують запалюватися всі ліхтарики на бронзових деревах. І в лісі бронзовому створюється абсолютно чудова атмосфера. І в цій атмосфері одразу з'являються світлячки. А світлячки – найкращі виробники смачного морозива. І тому дуже важливо, щоб вони з'явилися, щоб кожному гостю дісталося по великому ріжку чарівного морозива. Ще почуємось.